Алло.
Да.
Добрий вечір.
Добре.
Вітаю з днем народження, Анна.
Да.
Всього вам самого найкращого і запрошую вас вийти на подвір'я. Дорога наша Анютка, від щирого серця вітаємо тебе з днем народження. Ти особлива частинка нашого життя, і ми неймовірно щасливі, що доля звела нас в горах Карпат. Твоя доброта, щирість і світло, яке ти випромінюєш, надихають і дарують тепло кожному, хто поруч. Нехай твоє життя буде сповнене радістю, любові і великими звершеннями. Нехай твоя найзаповітніша мрія обов'язково збудеться. Завжди пам'ятай, ми поруч віримо в тебе і любимо тебе як рідну. Тож прийми це музичне вітання від сім'ї Вішилових, Людмили та Олександра. Оплесками вітаємо нашу чарівну іменинницю. І прекрасні музичні привітання. Запрошуємо потанцювати. Сьогодні твій найкращий день, день народження, я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня.